Доброго дня, шановні мої підписники. Я вибачаю, що перше відео було перший раз без звуку, тепер записуємо зі звуком. Значить, наша Верховна Рада вчора дуже доблесно попрацювала і прийняли у другому читанні законопроект номер 12093, щоб ті, хто не оновив свої військовозобов'язані люди, хто не оновив свої дані, могли заплатити штраф 50% від його вартості, тобто 8500 тисяч гривень. З чим я всіх вітаю, тому що ті суми, які вони пропонували попередньо, просто неймовірно кусючі і явно вони не витягують до нашого рівня сьогоднішнього життя. <laughs> Що вже дешевше, мені здається, десь пропасти, аніж платити ці всі штрафи з усіх сторін. Ще один паблік також опублікував цю новину, де написали, що тепер 6 мільйонів військовозобов'язаних, які досі не уточнили свої дані, зможуть зробити це через систему «Резерв Плюс». Ну, що я вам можу сказати? Нічого хорошого, звісно, 6 мільйонів – це немало, якщо чесно, це немалий відсоток. Тому поповнення бюджету, ох, як очікується. Якщо у вас є працівники, які підлягають військовому обліку, зокрема жінки та резервісти, то ви зобов'язані його вести, інакше штраф від 34 тисяч гривень до 59 500. Також є де розгулятися. Як бачимо, нам закручують гайки все більше і більше, щоб ми все побільше і побільше ставали на облік, як військові зобов'язані, і вели його, і повідомляли. Чи писати нову заяву для продовження неоплаченої відпустки щоразу після продовження дії військового стану? Також тематика ця ж, але трошки іншого направлення. Дуже багато ФОПів і підприємств відправили людей за власний, без збереження заробітної плати у відпустку за власний рахунок. Так от, дівчата і хлоп'ята, ви маєте писати і заявки заново, і накази видавати при кожному подовженні військового стану, тому що це посилання на нове законодавство, яке приймається в поточному часі. Тому ви маєте підігнати, як то кажуть, тому що я знаю, що багато сама навіть людей, які просто написали, просто звітують і показують у звіті, що людина знаходиться у відпустці, з місяця в місяць переходить. Але, як бачите, вже є позиція Держслужби, Держпраці, що вони хочуть бачити усю історію, і щоб, типу, людина кожного разу виходила на зв'язок і не була там безвісті пропавшою, або ви не могли її знайти і не звільнили. Ну, тобто, щоб ви там не зловживали цією можливістю Я впевнена, що її скоро заберуть і нам не дозволять уже подовжувати ці всі відпустки у зв'язку з військовим станом. Уже все, як ви бачите, підходить до якогось кінця. Також новинка нашої буденності – це ось такий стенд, у вас є приклад на відео, військовий облік. Цей приклад я побачила в Національному банку України, а це вам не хухри-мухри, це державна установа. Тому зверніть увагу на цей факт, що такий стенд має бути у всіх, у кого є підприємство. А ФОПів це, можливо, не стосується, але, скажімо, великий натяк є. Тому просто зверніть на це увагу і підготуйтеся, як то кажуть, морально. Ще раз, це було побачено мною, підгледано в Національному банку України. Також ви можете в Національному банку побачити такі штуки. Я зараз трошечки збільшу, щоб ми побачили, що там саме написано. Ви можете собі роздрукувати такі самі витяжки, нічого поганого не буде в тому, що ми це все просто повторимо так, як є ось на прикладі. Тобто тут є витяг із Кримінального кодексу про відповідальність, із адміністративного кодексу. І тут є, значить, що таке військовий облік, поняття, чому він має бути. Також є в одному із оцих ячеєчок, бачите, про військово-облікові документи, до кого звернутися у вас на підприємстві має бути вказано, номер телефону, бачите, тут все вказано, щоб людина могла зорієнтуватися, що їй робити і чому вона має стати на цей військовий облік, і де зареєструватися. Якась є, ось, бачите, правила військового обліку, додаток номер 2 до порядку організації та ведення військового обліку. Тому з цим порядком рекомендую також ознайомитися, зробити ось таку теж витяжку. Сформуйте собі просто папку, туди складіть усі, я зараз говорю до ФОПів, я не говорю до підприємств, які зобов'язані ось таке повісити такий от стенд, а говорю до ФОПів, щоб перестрахуватися на всякий випадок, у кого є наймані працівники, що типу з такою інформацією усі ознайомлені, і підготувати наказ про ознайомлення щодо ведення військового обліку, і щоб люди зверху, знизу там підписалися: ознайомлений, ознайомлений, ознайомлений. Тоді ми 100% з вами перестрахуємося, що до нас не буде ніяких претензій.
Я була дуже здивована, якщо чесно. Цей стенд зараз там стоїть просто посеред залу, щоб ви розуміли. Я так розумію, що перевіряючи дуже завзято почали ходити і перевіряти, чи стоїть такий стенд, чи ні. Тому там прямо, як то кажуть, бельмо на оці. Ось так, заходиш і одразу його видно, то ти не можеш його не сфотографувати. Навпроти стоїть ось така штука, система керування чергою. До речі, вам рекомендація або лайфхак. У кого є гривня подрана, подерта, зношена, ви маєте право піти. Там є такий функціонал, її замінити, натиснути на цю кнопочку касові операції, і там є заміна старої купюри. Спокійно, абсолютно люди вас обслуговують, ніяких немає претензій або питань, де ви взяли, чого ви так, а чого вона ось така. Єдине, що вони не працюють з іноземною валютою, що мене дуже сильно здивувало, тому майте просто це на увазі.